Вітаю, мої маленькі глядачі! Здравствуйте, шановні дорослі! Я рада зустрічі із вами у нашій театральній майстерні. Малята, ви вже знаєте казки Михайла Коцюбинського «Два цапки», «Дві кізоньки». А сьогодні хочу продемонструвати вам оригінальний театр leg players «Два цапки і дві кізоньки». Отож, приємного перегляду!
З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка, така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не хотів білий цапок зачекати, поки через кладку чорний перейде. А чорний і собі не схотів заждати, що перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині, та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й обидва попадали у воду. А дві кізочки то були розумнішими. Стрілися вони на вузенькій стежинці. З одного боку стежинки глибокий рів, а з другого висока та крута гора. Розминутись ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулася на бік, лягла на стежці і притулилася спиною до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішли собі обоє.
Малята, сподіваюся, вам наша вистава сподобалася. Діти, а скажіть, яку виставу ви щойно переглянули? А хто є автором казок «Два цапки, дві кізоньки»? Хочу поділитися з вами таким цікавим фактом. Михайло Коцюбинський був вінничанином. Він проживав у нашому місті. При нагоді можете завітати у його садибу на екскурсію. Там дуже цікаво. Як себе повели два цапки на кладці?
А як ви гадаєте, чому так сталося? А як вчинили дві кізоньки? А що в результаті вийшло? Молодці, ви були дуже уважними. Шановні батьки, прививайте дітям цікавість до театральної діяльності. За можливості відвідайте наш ляльковий театр. Сходіть з дітками на виставу. Такі сімейні походи до лялькового театру не лише зближують, а й розвивають у малюків інтерес до театральної діяльності. Давайте дітям можливість влаштувати свій оригінальний театр. Підтримайте їх у цьому. Адже це чудова нагода весело провести час разом з малечею. А я вам кажу до нових зустрічей!